А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Збройні сили України трощать ворогів на чотирьох напрямках.
Наши ребята сегодня уничтожили сто восемьдесят семь танков «Абрамс», ну и все склады с ракетами «Таурус». В целом СВО идет успешно.
Протягом останньої доби на фронті відбулось понад двадцять бойових зіткнень. Найбільш інтенсивні бойові дії продовжувались в районах Бахмута та Мар'їнки. Водночас Збройні сили продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському. Ворог там зазнає величезних втрат в живій силі та техніці і вже не знає, куди перекидати залишки своїх резервів.
Ну, це дійсно важлива артерія, вже сказали про це, що це логістика. Ми розуміємо, що війна не може бути без логістики, і це те основне військові, які на, на передовій, в тому числі і, ну, Збройні сили Російської Федерації, їм потрібне постійне підкріплення, тому що темпи ведення бойових дій досить високі і постійно потрібно постачати. Тому е, вогневий і візуальний контроль, скажімо, це ще не повний контроль над тим, і, звичайно, ворог ще може собі поставляти, але е, те, що ми можемо вражати, і те, що ворог розуміє, що він не може собі тепер спокійно, як до цього, просуватися по цій дорозі, це, звичайно, для нього є проблемою. Тому це, от коли ти ведеш бойові дії, це одне із основних, тобі потрібно перекрити шляхи постачання. Чому у нас зараз є, наприклад, на південному напрямку таким важливим населений пункт Токмак, тому ми на, наступаємо в його сторону, тому що ворог зараз здійснює логістичне постачання з окупованої території Донецької, Луганської областей, безпосередньо з кордону з Російською Федерацією, двома шляхами. Один основний – це залізничний шлях, який йде в тому числі через Токмак, і інший – це сухопутний, який там по трасі Мелітополь, Маріуполь.
Угу.
І, звичайно, ми знаємо, що основний спосіб забезпечення – це залізничний. Це і дешевше, це і більше можна перевести, це менше зусиль для цього потрібно затратити. Тому якщо ми, нам вдасться, коли нам вдасться, я не буду казати, коли нам вдасться це зробити, то, звичайно, ми погіршимо ворогу саме логістично. І тоді вже зовсім по-іншому будуть розвертатися події безпосередньо на полі бою. Тому це, скажімо так, правильне бачення подій, коли їх таким чином висвітлюють, що ми взяли його під контроль. Багато людей, які є і спеціалістами в перву, першу чергу в цьому, вони розуміють, що е, ворогу зараз стане гірше. Це не одна дорога, звичайно, тим більше в умовах, коли ще нема проливних дождів, коли нема, скажімо, коли ще можна просуватися польовими, це може не так сказатись. Коли вже питання буде туди ближче, скажімо, там жовтень, листопад, грудень і перші місяці наступного року, звичайно, це буде більше впливати і противник буде завдавати, я думаю, меншого вогневого впливу в тому числі.
Ну, взагалі, в своїй стратегії росіяни більше схильні до Використання залізничної логістики. Але в цьому є і мінуси, що залізнична логістика завжди може бути під ударом.
З однієї сторони так, але вона досить розгалуджена uh-huh. і вона досить швидко ремонтується. Ми розуміємо, що ми можемо завдавати удар безпосередньо там по коліям, але ми це проходили в Херсонській області, там є станція Мирна, інші станції, де противник підвозив, ми наносили удари, в тому числі ракетами там десь точка, десь іншими засобами, десь партизани допомагали. Але це сутки. Сутки, і противник mm. ремонтує, тому що в них спеціальні ремонтні бригади, розуміючи важливість цієї логістики, у них підігнані ремонтні бригади. Ну, сучасна, сучасні, скажімо так, інструменти дають можливість це зробити. Прямо потяги ремонтні підходили і досить швидко все це латали, і знову йшли ешелони. Тому вони на це роблять ставку, і єдине, що може їх зупинити, це вихід нас туди або до Токмака на якусь, на якусь дальність, коли ми зможемо візуально спостерігати і постійно завдавати ударів, коли там ешелони, до, до прикладу, не зможуть уже заходити туди або проходити мимо цих станцій. Ми ж розуміємо, що це напрямок, який з'єднує і лівобережжя Херсонщини, де є Запорізький напрямок, а в умовах, якщо, дасть Бог, ми отримаємо якусь хорошу зброю, ті ж самі атакамси, ми зможемо щось зробити в перспективі з Керченським мостом, то для них це стане основними шляхами постачання, і контроль над ними – це, скажімо так, під загрозою угруповання Кримське і в тому числі лівобережжя Херсонщини.
Угу. А наскільки зараз навіть стало легше, коли ну, українські військові мають змогу бити по об'єктам логістики ворога?
От зараз ви маєте на увазі?
Ну, я маю останнім часом.
Я, я думаю, що це не дуже відчувається ще, тому що все ж таки логістика є, Росія ресурсна країна, яка має можливості залучати і автомобільну техніку, і перекривати.
Угу.
Ми десь по перехопленням бачимо, що там на деяких позиціях ворогів не вистачає боєприпасів, але я думаю, це проблеми більше в їх адмініструванні там, тому що снаряди в них є, вони їх виготовляють, вони їх підвозять, тому для того, щоб глобально це, навіть коли ми відрубаємо їм Кримський міст і відрубаємо їм, скажімо, залізничне постачання, то я думаю, що якийсь час їм вистачить запасів, в тому числі в Криму, які є, щоб не відчувати цього голоду, але поступово, звичайно, воно буде відчуватися. Я пам'ятаю, як поява хаймерсів, от тоді воно от відчувалось, коли на, на собі ти відчуваєш, коли, я вже розповідав неодноразово, коли починалася ця операція по обороні Миколаєва, півдня, залазиш в окоп до бійця, а в нього такі дві кучки хворосту лежить. Така маленька і отака велика. Я кажу, там, друже, що це таке? Він каже, оце по нам, отак от, а оце ми. Він просто сидить в окопі, не розуміє, що атак не йде, просто вони знищують бійців наших артилерії, і він на кожний від них ламає і кладе. І там видно була реальна перевага Росії в артилерії. Коли з'явилися хаймерси, почали завдавати удари, знищувати їх склади, і це вимусило Росію відтягнути. Звісно, дальній рубіж постачання, він впливає на передову лінію фронту, і це так було. Тому дай Бог, щоб ми отримали ці ракети, які дозволять нам ще далі, якщо і не знищити, то вони знищуються тільки перші, да? Ну, враховуючи ті дальності, які навіть ті атакамси, якщо ми про них говоримо, є. Але навіть відтягнути ту логістику, що є, подалі, і це дасть нам теж деякі можливості і привілегії.
От якщо говорити про е, той контингент, який Росія, Росія зараз кидає проти наших Збройних сил України, ось що це за військові, кого вона зараз закидає, чи є ще оті м'ясні штурми, чи це, це якось в іншому зараз уже інша тактика обрана е, росіянами?
Різні, знаєте, в кожному підрозділі різні, від командирів залежить, від напрямку залежить, вони ж вибирають, де більш пріоритетний напрямок, вони туди кидають більш підготовлені війська. Якщо ми візьмемо там Донецький напрямок, там воюють і перший, другий корпус так званих ел де ен ер, які є там різні, скажімо так, люди, там воюють десантні бригади. Якщо ми беремо Куп'янський напрямок і Бахмутський, а це <clears throat> серйозний рід військ, і туди набирають, серйозна підготовка йде в них, вони про це самі забезпечують цю підготовку. Якщо ми беремо там Херсонський напрямок, там вже змішано, там є і якісь там підрозділи їх російської гвардії, є якісь такі підрозділи типу територіальної оборони, ми по техніці бачимо і по забезпеченню. А є і м, серйозні механізовані дивізії, які дають можливість їм, скажімо, використовувати всі там номенклатуру озброєнь.
Угу.
Тому е, в кожному підрозділі по-різному, але м, те, що от, е, на східному напрямку, там я от приїхав тільки східний і південний був, е, розмовляли з хлопцями, які брали безпосередньо полонених, з ними спілкувались, то м, розповідають вони, що, і це видно, ми от військові можемо зрозуміти, да, поспілкувавшись з людиною, яка в неї підготовка, там, да, навіть по її рухам, по тому, як вона, коли її брали в полон, як вона тримала зброю. То вони розповідали, що вони були мобілізовані, і тиждень на полігоні, потім декілька днів транспортування, і вони зупини, опинилися в самому гарячому, одному з самих гарячих місць Сходу.
Угу.
Тому росіяни, вони не, не досить сильно дбають про своїх людей, вони якась мінімальна підготовка і в бій. Для них важливіше це екіпажі танків, екіпажі, розрахунки артилерії.
Угу.
Все інше це для них м'ясо, яке можна там зі ста сорока мільйонів набрати з глибинок, для того, щоб, скажімо так, міста не сильно, скажімо, на владу попирали, тому вони продовжують це робити.